Сьогодні турбує нас вчинення в громадських місцях пограбувань, що е, посягають на е, майно громадян. З цією метою було вжито не тільки заходів щодо попередження, розкриття і профілактики цих злочинів, але й своєчасного його розкриття, документування. Ми звернулися з цією метою до сесії міської ради. На сьогоднішній день частина коштів, які були освоєні і виділені в минулому році для встановлення відеокамер. Також ми отримали ряд коштів у поточному році, і тому на вулиці в рамках роботи в програмі «Безпечне місто» буде встановлено додаткові відеокамери, що дасть змогу на сьогоднішній день фіксувати, розкривати і документувати злочини, які вчиняються в громадських місцях. Крадіжки громадян – це одне з найбільш поширених злочинів, які сьогодні вчиняються на території міста Хмельницького. Якщо взяти в цілому за дві тисячі п'ятнадцятий рік, то можна сказати про те, що порядка дев'ятнадцяти мільйонів гривень е, являється сума в ході е, того, що особи зазнали на сьогоднішній день втрат. Внаслідок е, різного роду обставин частина злочинів розкривається, частина злочинів залишається нерозкритими. З метою важливим фактором в цих злочинах є попередження, недопущення, а потім вже розкриття злочинів. Тому спільно з іншими структурними підрозділами нашої системи ми запровадили такі програми, як квартира під охорону. Ми проводимо різного роду нічні відпрацювання. Ми сьогодні бачимо, що на вулиці виведена значна кількість місць, заді... працівників поліції у місті, задіяно різного роду спеціальні підрозділи, які раніше в класиці не використовувалися для попередження, профілактики і розкриття злочинів. Не можу не зосередити увагу на шахрайствах. Шахрайство – це найбільш поширений злочин, який сьогодні е, торкається незахищеної верстви населення, зокрема літніх людей. Шахрайства вчинені по телефонах, шахрайства вчинені через банківські системи, щоденно е, проходять реєстрацію у відділі поліції.